Обидві легені уражені, там, де біле, це є ураження легені. Ця легеня ліва, вона трошечки, будемо казати, чистіша. Значить, отак виглядає туберкульоз.
Так виглядає рентгенологічний знімок пацієнта, який вперше захворів на туберкульоз. Це одна з найбільш смертоносних інфекційних вбивць у світі. В Закарпатському центрі легеневих хвороб наразі перебуває 120 хворих, у 90 з яких активна форма цього захворювання.
Захворів просто грипом і після Нового року. І лікувався грипом з сімейним лікарем, перейшли на антибіотики, температура трималася, кашель був, і горло. Після цього щось не проходило мене то все. Він порадив піти на рентген по-нашому. На рентген сходив, і там вже виявилося ця хвороба.
Відчув слабість. Почав лікуватися спочатку самолікування. Ну, простуда таке, ну, температури не було. Потім відчув слабість далі. Більше. Звернувся до сімейного лікаря. Ну, дивилися, сказали зробити мені снімок. Зробили снімок, направили в Хуст у туберкульозну лікарню. Там мені пропонували на лікування. Я погодився, так як я хочу вилікуватися. Ну, і прийшов сюди.
Хворі, які поступають до медзакладу, перш за все проходять обстеження. Якщо у пацієнта виявляють відкриту форму захворювання, яка небезпечна для інших, його госпіталізовують.
Тут госпіталізуються тільки бацилярні хворі, тобто заразні. Якщо через 3 тижні у нього можемо робити аналіз на вимогу, якщо буде мокрота негативна, то такого хворого можемо далі виписувати на амбулаторне лікування. Але взагалі постулат лікування такий: 2 місяці 60 доз має хворий прийняти інтенсивної фази, тобто 4 препарати, і 4 місяці лікуватися амбулаторно 2 препаратами.
Другий рік поспіль лікування та супровід хворих на туберкульоз здійснюють і сімейні лікарі. У НСЗУ надали можливість первинним медзакладам укладати контракти та здійснювати лікування. І це неабияк знизило навантаження на центр легеневих хвороб, де лікують хворих, які потребують саме стаціонару.
Лікування пацієнта складається в кілька етапів. Це перший етап може бути стаціонарний для тих, хто потребує стаціонарного цілодобового нагляду лікаря, а другий етап – це амбулаторний за місцем проживання. На сьогоднішній день більшість закладів первинки вже законтрактувалася. У минулому році це їх менше було трошки, здається, 13 закладів, в цьому році біля 20 закладів. Тобто ми вже більше покрили первинкою лікування амбулаторним туберкульозом.
І крім того, зараз заклади первинки за це отримують додаткові кошти за амбулаторне лікування пацієнтів, тому мають стимули і бажання вже працювати в цьому напрямку.
Також у центрі легеневих хвороб наявні так звані мобільні ФГ-апарати. Це рентгенодіагностичні пересувні кабінети, на яких медики виїжджають у райони області або ж на підприємства для проведення обстежень.
Пересувний ФГ-апарат українського виробництва, завод «Квант», «Індіаскан 01», може в день прийняти від 50 до 80 чоловік. Рентген-лаборант, який сидить біля вас, робить рентген ФГ-обстеження, зображення передається лікарю сюди до нас на робоче місце, і лікар відразу, буквально через 5 секунд може бачити знімок і описати його.
Щороку 24 березня відзначають Всесвітній день боротьби з туберкульозом. На фоні ковіду та війни боротьба з цим захворюванням, на жаль, відходить на другий план, каже генеральний директор центру Василь Скрип. Втім, така тенденція може спричинити великий спалах. Позаяк аналізуючи минулорічні показники, картина невтішна.
За підсумками роботи 2022 року, порівняно з 2021, ріст захворюваності на туберкульоз разом з рецидивами плюс 24,7%. Взагалі по Україні в минулому році виявлено 12 тисяч вперше діагностовано, у нас в області 927. Зрозуміло, серед наших хворих є і тимчасово переміщені особи, але їх кількість за 22 рік це 4,1%. Ніби небагато, але ми прогнозуємо, що їх доля серед хворих буде більша.
Медикаментозне забезпечення протитуберкульозними препаратами, кажуть у центрі легеневих хвороб, як на Закарпатті, так і в Україні, безкоштовне. Ліки наявні у достатній кількості, тож медики роблять все можливе, аби поширення небезпечної недуги ставало дедалі меншим.